Усім привіт! Сьогодні в нас урок 7.1, продовження сьогоднішнього відео про накид. Значить, зараз ми будемо в'язати добавку за допомогою накиду в праву сторону. Тобто, бачите, ось ці петельки ми в'яжемо постійно, а ці в нас додаються в ось цю сторону. Значить, знімаємо нашу кромочну петлю, пров'язуємо наші петельки. Ось я пров'язала, ось бачите, я робила вже таку добавочку. Ось, дов'язали. До останніх трьох, наприклад, я буду в'язати. Як ми робимо тут накид? Ось тут є різниця, як чи ось так, чи ось так будемо робити. Якщо ми робимо добавку в праву сторону, ми робимо накид ось так. І пров'язуємо далі до кінця рядочка. Тут в виворітньому ряді ми будемо робити не як звичайний накид. Дивіться, ми знімаємо кромочну, пров'язуємо, ось у нас ще дві звичайні виворітні петлі. І далі ось наша, бачите, ось наша петля. Ось наш накид. Ми цю ниточку отак перекидаємо. Ну, як звичайну виворітню петлю в'яжемо. Захоплюємо ось за цю стінку. Бачите? Ось, захоплюємо за ось цю стіночку цієї петельки. Ось. За рахунок цього в нас йде скручення петлі. І за рахунок цього в нас йде добавка саме в праву сторону. Зараз ще раз вам покажу. Ще раз розкажу. Знову пров'язуємо наші петельки до тієї убавочки. Ось, пров'язали. Далі робимо накид, бачите, ось так. Пров'язуємо до кінця наш рядочок, останню виворітню. Так, знімаємо кромочну, пров'язуємо, у нас йде дві виворітні. І ось наш накид. Тобто ми беремо за ось цю стіночку. Бачите, в нас є ця стіночка, якщо ми за цю візьмемо, у нас вийде просто дирка знову. Нам потрібно взяти саме за ось цю стіночку. Тобто ми пров'язуємо її виворітньою петлею за цю стіночку. І дов'язуємо. За рахунок цього в нас от йде це перехрещення вправо. Зараз я вам покажу, як зробити ще перехрещення в ліву сторону, щоб у нас були добавки вліво. Ось дивіться, можна побачити, бачите, ось петельки додаються саме в цю сторону.
Якщо буде видно, ось бачите, йде оця косичка, вона йде як оця, бачите, оця стіночка, вона як наверх йде. Зараз покажу, як в'язати, щоб добавки були в ліву сторону. Так, як в'язати добавки в ліву сторону? Значить, ось ми так само в'яжемо, тільки, бачите, я взяла вже дві петлі з цього боку, щоб було легше. Пров'язуємо ось наші звичайні петельки. І далі робимо накид. Тепер ми робимо накид не ось так, а просто поверх. І дов'язуємо до кінця рядочку. Ви будете собі по схемі там робити, скільки вам потрібно добавок таких, але я зараз показую вам саме так. Дивіться, у виворітньому рядочку в'яжемо петлі, звичайно, виворітніми петельками. Тобто ви там дивитесь по візерунку. Якщо у вас йде платочна, ви в'яжете платочну, якщо лицьова гладь, то лицьовою. І тепер дивіться, тут найцікавіше. Бачите, у нас була ось ця от спереді, тепер у нас ось ця. За цю ми не будемо в'язати, бо в нас вийде дирка. Нам потрібно захопити ось цю задню петельку. Ось, бачите, ось цю задню. Тобто ми робимо, перекидаємо ниточку як виворітніми. І ось, бачите, не за цю стіночку, ось, не за цю, а за ось цю задню. Бачите, ми заводимо під низ ось так нашу спицю, захоплюємо ниточку і пров'язуємо. Зараз покажу вам ще разочок. Так, пров'язуємо наші перші петельки. Робимо ось такий накид. Пров'язуємо далі до кінця нашого рядочку. Зараз будемо виворітньому знов показувати буду, бо коли я вчилась робити, ну ніде на відео не показували так детально, і я це все пробувала сама, досліджувала це сама, як це все в'яжеться. І це займало дуже багато часу. Так, ми дов'язуємо наші всі виворітні петлі. Тепер дійшли до нашого накиду. Ось, перекинули нашу ниточку. Далі в нас є ось ця ниточка, ми її не беремо. Ми беремо ось тут, в цій петельці, задню ось цю стіночку. І протягуємо туди ниточку. І далі в'яжемо звичайними петельками. Ось дивіться, в нас тут дуже добре видно, що в нас йдуть петельки в цю сторону. Бачите, ось ця верхня стінка, вона вже йде в ліву сторону. Бачите? Вона зверху, вона йде в ліву сторону. І всі ці добавочки йдуть у нас в ліву сторону. Дякую вам за увагу. Бажаю вам успіхів у навчанні нашому. І до нових зустрічей!